Всім привіт, друзі! Ви на каналі Єгор Шаров. Ну і сьогодні вже я не буду грати у оцей <coughs> Geometry Dash, я буду грати у B S. Тут я так дивлюся, зайшов тільки ще на B S. Тут якийсь хаос, бачите? Гіперзарядний. То я хочу получить. Тут виграй двадцять п'ять каток, і ти получиш якийсь гіперзаряд. Гіперзарядний, типу, оцей стардроп, наприклад, там і. Ага, типу тут якось так. О, на гасу лісної лілі. М, Буде важко. Я не вмію на гасу грати, якщо чесно. Там треба нафармити на тому гасу гіпер той. Тут трохи важко. Два точка два. Опа. А! Ось так можна було. Easy kill. Так. Тут треба забрати баночку. Так, от так, тут баночка ця. Я мене зажали. Я зараз помру, мабуть, чи да? Ні, я не помру. Ай, боже. Я гіпер просрав, да? Help. Ай. Ну, топ-два, ну я не знаю, що я Получу ту штучку, але, мабуть, ну, типа там, чи я виграв, чи як, як вам сказати так правильно. Чи. Ага, є, треба виграти, значить, бой просто скільки разів. Там двадцять п'ять разів і використати хоча б один гіперзаряд, я так поняв. Що? Опа, на Кензі. О, я на Кензі вмію грати. У мене на ньому мастерство даже. І максимальний ранг. Тільки залитий. Хм-хм-хм. Опа, Кейці, Чельку теж Кензі випав. Е, буде важко. Ну тут просто сильні ігроки, то там буде трошечки реально важче. Тика, опа, опа, в мене є гіпер з ультою. Ну все, я тут дуже сильний, все, можна считати. Да, я дуже сильний. Два точка два не выйдет никогда. Так, ну тут easy було easy, вообще реально easy. Тільки підлагує, коли я знімаю, ну нічого. Я не думаю, що це геть така величезна проблемка. Не выйдет никогда, потому что ленивый, как всегда. Так, ну тут в мене важко трошки буде, бо тут Кензік сильний боєць такий. Ага. Уже у челіка дорогі гіпер, але це понятно, бо він з цієї баночки нафармив його. Ну, не з цієї, а з іншої баночки. Ну, у мене теж є гіпер, то я такий теж. Не хухари-мухари. Все, вбив. Два точка два. Ні. Ай, боже, ну мене добили, ну. Ладно, топ три я, мабуть, що виграв там, да? Мабуть, да. Бляха, ця штука мішає мені. Дайте я її перетягну сюди. А. Боже, мене викинуло. А, ні. Фух. Ну тут там важко, то важко, важко. Вже дві катки виграв, бачите. Безплатний гіперзаряд. Получу я. Почекайте, ну я зараз подивлюся в новості, бо там, коротше, скоро видалять майстерство, то там я хочу подивитися. Ого, п'ятсот мільярдів треба цього мастерства ще получить там тридцять тисяч.
Кейдз! Кадзе. Ну, сильна. Дуже сильна. Я не вмію на ній грати, звісно, але вона дуже сильна. Я, я знаю, що вона дуже сильна. Ну, я, типа, у Нулсі за неї грав, але, типа, ну, не дуже часто так. То я так сильно не вмію супер кіберспортсменом бути. Два точка два не выйдет никогда. Потому. Опа, ну все, топ чотири, я все, можна казати, що я виграв. Так? Угу, easy. Кенді. Фух, я вже подумав, що Кенді зараз мене затащить. Я боя, я бою. А. Топ один. Ну чиназис, ну чиназис. Чиназис. Конечно, опа. Опа, десять кристаліків. двадцять два кристаліка у мене. Так, мені осталося ще двадцять дві гри. Я не думаю, що я виграю. Лілі! Вона перша моя перс, вона перший мій перс, який, якого я апнув на максимальний ранг. Ну, це перший, але він вже дуже золотий. Угу. Я выйду. Когда? Как всегда. І ти? Іду. Панки. Сюда. Ну, все, тут топ. Два даже таке. Імбулішка. А, є тут топ три. Окей, імба. Окей, ну я думаю, що я тут програю. Ну, зараз в цій катці я маю програти. Яка буде, типа. Ну, бо чотири рази підряд вигравати, це, ну, сильно. Займати топ чотири, топ п'ять. О, знов Кейт. Кадзе. Ні, ну тут я вже програю, ну реально. Ну така карта, ну прям. Ну я на ній не сильно граю, так. Тору танк. Тору танк. Ну тут береш оцей гаджет і все, і тут сіяєш за цю штучку. І все. І ідеш просто, ну, на будь-кого. два точка два не выйдет никогда. Потому что рубленивый как всегда.
Тихо, дайте захилитися, бо у мене маленько хп. Ну, тут вона дуже сильна. Ну як? Ну, не то, що вона, а сама її оця штучка дуже сильна. Ну, оця. Два точка два. Ай, то п'ять. Не, а ну. Один із нас. Угу, ну, то п'ять. Ну я ж казав, що я не маю там п'ять разів підряд виграти. Я там затупив, бо я не думав, що в нього там буде гіпер. Ой, Віло! Не люблю я Віло. Ну, вона взагалі для мене, ну, дуже важкий перс якийсь. А що, на ній є гіпер? Хіба? Мені здається, що на Лілі не було ж гіпера. Ну, мені реально чи так здається, чи що? Але реально ж не було ж. Опа. Опа, опа. Нет. Жить, жить, пожить. Ні, а я не нападаю, бо в мене маленько хп. Вона там, але я не достаю. Ніхто туди не достає. А оця до мене не достає, значить, так? Угу. Два точка два. Всегда. Два точка два не выйдет никогда. Потому что ленивый как всегда. Я законтрив. Я законтрив його. Інтересно як. І не дав собі програти. Туди. Ну, ну все, ну я тут, мабуть, ще програю даже. Да. Да, ну я тут програв, мабуть. Так. Ні! Капець! Ну я чисто. Ну, тут було важко. Тут реально було важко, але п'ять. Ну, вже двадцять каток осталося, ну не знаю, я за ну, п'ять каток я так довго веду. Не знаю, може, зараз ще п'ять каток і буду виходити, бо довго йде це. Я не витримаю. А потім нафармлю там до двадцяти.
десять каток ще назбираю і потім знов почну знімати. Вернуся. Easy kill. два точка два. Нет, я не піду. Я не пішов туди. Якщо б я би пішов би, то я би там би здох. Реально. Законтрив. Ай, ну нічого, ну нічого, топ, топ чотири точніше нормально. Так, шість каток. До десяти каток я граю, а потім йдемо на перепочинок. Я там, коли мама прийде, я там поїм та й все такого. Кадзе, знов. Уже третій раз випадає кадзе. Так, боже, по мені попали, по мені попали. Ні, ну я зараз помру тут. Ну, сто процентів. Я даже тут не думаю, бо я тут реально помру. Ну, ладно, якщо я тут баночку зафармлю. Бляха, ну тут, <clears throat> якщо я зараз не помру, то це буде кайфарик, але якщо я помру, то це буде погано. Це буде дуже погано. Угу. Ай, топ п'ять! Ну капець. Ну як? Чого той чел на, на нього не пішов? Ай-яй-яй. Ну, газ, ой-ой-ой, ну знов цей газ. Ну я не люблю за газ грати, ну ви розумієте. Чи ні? О, та ж сама карта. Мастер на все руки тут, безстрашний. А я самурай, я в соло. Я в сало граю. Ей, ей. Хто вміє грати у футбол, напишите в коментарях. Окей. Дву тучку дву не выйдет никогда, потому что ленивый как. Бляха. Слава Богу, що я не помер. А все, той челік гіпер просирав, але він може зблизі так валяшиться. А в нього і ульти нема ж даже, да?
Ну, я здохну, я здохну, я обязательно. Ну як? Ну то як вона по мені попала? Ну капець. Ну даже, ну що я топ п'ять займаю? Ну я маю пройти зараз, ну хоча б до десяти, щоб потім отримати цей гіперзаряд. Потім. Угу, я маю, ну я маю. Це хто? Це Лілі. О, на Лілі я можу затащити. Даже. Ну тут боти, звісно, попалося проти мене. І в нього даже гіпера, ну. Чего? Чего? Е. Дивіться. Опа, опа, опа. Ну все, ізі катка. Так, ну у мене гіпер є. Ульта точніше є. Гіпера нема, але ульта є. Нічого, ідемо, нападаємо. Ну, с... тут боти, то я, мабуть, ще не здохну. Тут в самі перші часи. А може, і здохну. Я не здохну. Ні. Але там Кадзе бачили, там тут Кадзе грає. Мгм, То тут буде. А, тут опа, убив. Ну, тут мені не страшно, звісно. Ну все, я тут можу в кустиках сидіти, в крыску таку забирати. На кого? На неї. Пошли. Опа, опа, опа. Опа, опа. Ну тут просто. Ну це було ізі, бо тут боти були, то забрав. Ну, я забрав, короче. Ну, це халява. Так, я тут Legend. Ой, міфік. Да, зато міфік. О, Беррі, Беррі. Повезло, повезло даже. Я не думав, <laughs> що мені Беррі випаде з таким. Пш, знов Лілі. <laughs> За що мені таке щастя? О, ну тут будемо. А, це та ж сама карта, да? Мгм. Тут там, там челік. Нічого, я зараз тут заберу баночку быстренько. І нападу на цього челіка. два точка два не видит никогда, потому что ленивый, как всегда. Так, ну все, ну у мене є гіпер. То по суті, ну тут легко зараз грати. Тут не так уже і важко грати, але я не можу розуміти, де тут челіки можуть бути, а де ні. То тут мені треба ось так от в ці кустики бистренько перейти.
Коп. Так, да. Так, ну тут треба так от посіять капельку. Так, боже, мені страшно. Мені реально страшно, бо тут важка катка була. Буде. І була. Чи була, чи буде, я не знаю, як це правильно так сказати. Ну, він може на мене ультануть, але в мене є гаджет. Тихо, я втікаю. Щоб він гіпер просто. Ну і тут ПВП. Тут жорстка і ПВП. Тут жорсткі є сюди. Ну і тут теж забрав. Ну, топ один зато. Опа, тисячу штучок оці. Тут там можна быстренько так позабрати. Опа, ну все. Опа, монетки, монетки, монетки. Кардика прокачувати на десяту дня? Я думаю, ні, а не треба. Краще нафармити лільку прокачати, або прокачати цього. Або берів зараз прокачати трошки. Давайте берів прокачаю ще. Хоча б якось він був. І хто? Кензі сюди. Ну тут, як ви думаєте, ну тут буде важко трошечки. Чи ні? Ну, трошечки, ну я лільку буде дуже важко виграти. У цього Кензіка буде дуже важко, у цього. І оцю буде дуже важкенько так виграти, бо вона дуже сильненька. Опа, і все, я зараз помру, да? Да. Ні, ні, я, ні. Я врубай поток. Не, хух, я не здох. Тут хтось, сто процентів. Я. Да, я ж казав. Я ж казав, що там оцей кензик. Так, ну тут у мене банок немає. Як я маю проти челіків битися, якщо в мене навіть банок нема? Ну, з гіпера даже, ви що? Мені треба топ чотири занять, просто посіять тут капельку.
Как всегда. Ну, тут мені просто треба помансити. Ні. Ну тут ну, топ п'ять, ну боже, ну там. Чого ти на мене напригнула? А не там, ну, не знаю даже. Андрій хоче зі мною пограти. Ну, сорі, Андрій, не можна. Ну, я тут пушу, я в соло граю. Ну, давайте. Опа, Лілька і штольня. Лілі і штольна карта. Ну, оця карта прикольна. Роналду самурай. Я тоже самурай. Э. Копірка. Копірка. Ну так. двадцять дві хвилини я вже болтаю. Опа, опа, easy. Оп-оп. Опа, законтрил, законтрил, законтрил. Опа, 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 опа. Опа. Просто контра. Я їх законтрив, я їх всіх законтрил. Я просто гаджет врубив і все. І потім мультишку врубив. Туди, туди, туди. Туди. Ага, я вас понял. Ну все, топ три зато. Зато топ три. Ну, повезло. Я знав, що він або там, або буде в іншому місці. Ну, тут каточка. Треба, я піду на перепочинок, і потім я знову почну грати з вами. Опа, гриф! Давайте попробуємо. Да, да, треба, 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 треба. Треба пробувати, бо я за грифа дуже рідко граю, і я не можу, ну, сам красиво грати. Два не выйдет никогда. Потому что как всегда. Money, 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 money. Опа, нет. Нет. Іди в жопу. Ай, боже, ну як? Ну і ладно, ну гриф для мене, ну, не сильний такий перс. Я не вмію на ньому гарно грати. Мені от лілька там, ну реально, лілька сильна, ну, вона дуже сильна з гіпером, якщо причому. Вона з гіпером на всі карти підходить. Ну, з гіпером реально на всі карти. Але без гіпера вона не така сильна. Кіберспорт нафіг. Так, ну тут треба. Опа, забайтили.
Ну, тут мені це не потрібно зараз. Нет, я втікаю, я втікаю, бо вона мене вб'є. Угу, вона мене вб'є, вона мене вб'є. Але ну зараз я можу на нього напасти, але він мене теж, по суті, вб'є. Ні, а не вбив, слава Богу. Тікаємо. В сторону йде. Нічого, нічого, нічого. Нет, нет. Не надо паники. Нет, не надо. Ну, я сдохну, я сдохну. Нет. Фух, слава Богу. Тут оця наша. Ну як, не наша. Нет, нет. Я врубив путманца. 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 Опа. Нет. Ну, согласитесь, важко у нас тут топ-три, але все рівно така ПВП щось нафіг битва. Опа. Путманца. ПВП. Ай, ну тут, ну я не сміг. Ну ладно, ну топ. Три зато, ну, мабуть, що все, да? Да, десять перемог. Я йду на відпочинок, потім ви зі мною знов зустрінетесь. Всім пока!